Леви, привіт! Останній день 2000... День, вже кажу день, останній місяць 2025 року. Можна видихнути, грудень буде більш-менш хороший місяць, у вас більше акценту буде на ваш шостий сектор, сектор роботи і здоров'я, але без таких дуже серйозних турбулентних якихось подій, тому можна готуватися до свят, готуватися до Нового року. Вітаю вас з прийдешнім Новим роком. Обов'язково святкуйте, загадуйте бажання, святкуйте так, як ви хочете, в тій компанії, де вам буде весело, де вам буде затишно, комфортно, енергійно. Про атмосферу, прикраси, колір року та інше я розповіла в гороскопі на 2026 рік. Я в кінці відео посилання вам висвітиться, якщо ви ще не бачили, подивіться. І будемо готуватися до 2026-го. Грудень в нас починається 5 числа, коли відбуватися буде повний місяць в вашому 11-му секторі. І повний місяць буде вам приносити якесь висвітлення якоїсь ситуації або питання з приводу друзів ваших, колег або кола спілкування. Можливо, якесь завершення буде в цьому, да, питанні, можливо, з кимось з друзів або з колег, можливо, хтось з вашого кола спілкування буде відсіюватися. Також це може бути питання ваших планів і мрій, можливо, також щось буде завершуватись, можливо, якась мрія або план нарешті реалізується під кінець року, так теж може бути. А також по 11 сектору це може бути висвітлення вас в соцмережах. Можливо, ви будете свій блог вести або якісь відео знімете, які дуже сильно завіруситься, тобто якось так може бути. Ну і, звичайно, ми пам'ятаємо, що повний місяць – це хороший час для позбавлення, тим паче в грудні, коли завершується рік, очистити всю енергію в своїй оселі, очистити фізично, да, очистити енергійно, зробити ритуали на очищення, прибрати, позбавитись того, чим ви більше не користуєтесь, або що зламане, тобто все це дуже-дуже добре, а також від, можливо, поганих звичок, щоб в новий рік увійти з корисними, да, звичками, або хоча б без поганих. Обов'язково буду знімати напередодні відео шортс, нагадування, коли ми це робимо, коли починається повний місяць, для яких знаків найліпше, да, буде давати місяць вплив на позбавлення, тому підписуйтесь, якщо ви ще не підписані, щоб все це отримати вчасно. Ну і, звичайно, будемо проводити 2026 рік разом з гороскопами, астрологічними подіями, да, що буде відбуватися в нас в наступному році.
Далі у нас 10 грудня Нептун буде з ретро-руху вже переходити в прямий рух. Це буде відбуватися в вашому восьмому секторі. Там він пробуде в прямому русі Нептун по 26 січня 26 року. І це, можна сказати, знаєте, як останній такий момент, щоб щось доробити, налагодити по восьмому сектору, тому що потім він вже на цілих 14 років переходить в ваш дев'ятий сектор. Нептун у посиланні скину, якщо ви ще не бачили це відео, чого очікувати від Нептуна в дев'ятому вашому секторі найближчі 14 років. А взагалі ще раз в восьмий сектор Нептун більше ніж через 100 років повернеться, тобто вже, да, не в цьому житті. Тому дуже важливо зараз ось, да, за ці півтора місяці все налагодити, щоб все працювало на вас. А восьмий сектор – це в нас сектор чужих фінансів, спільних ресурсів. І Нептун тут може дати вам трансформацію ось цих фінансів, да, спільних, або також ще може дати трансформацію емоційного партнерства. Що добре робити? Да? Тобто тут дуже, дуже добре не ризикувати грошима, тобто ніяких вкладень, ніяких інвестицій, да, ризикових, там, де ви не впевнені, все, що вам пропонується, да, те, що вам будуть якісь там, можливо, пропозиції давати або можливості, все перевіряйте перед тим, як вкладати туди кошти. Тим паче, якщо це спільні ресурси, да, якийсь, можливо, спільний бюджет, то тим паче все перевіряйте. Також в цей час можуть відкриватися якісь приховані деталі ваших стосунків, так теж може бути, да? Це саме про, до речі, тут і фінансів також, тут і стосунки, і фінанси, бо восьмий сектор у нас ще за сексуальність, за інтимність відповідає, тобто тут можуть, да, ось ці деталі приховані якось вспливати, тому дуже ось це важливо, що особливо, якщо це по фінансам, да, нікуди не вкладати в ризикове, нічого. Все, що не перевірене, да, коротше, ви проходите стороною, оминаєте. Дуже добре в цей час працювати, да, з психологом з приводу якихось травм, якщо, да, у вас є або щось вам, можливо, заважає в стосунках, пропрацювати це, якраз, да, налагодити, щоб більше до цього питання не повертатися. Також в цей же день, 10 грудня, в нас буде сполучення Ліліту і Меркурія в вашому четвертому секторі. І тут можуть вилізти якісь старі сімейні конфлікти, сварки, такі, знаєте, питання, по яким у вас, да, якась така напруженість є в сім'ї, так може бути. Також можуть підніматися питання спадщини, можливо, якихось сімейних таємниць, і можуть зачіпатися розмови про минуле, розмови про ваших пращурів. Також, ось якраз в цей час можете відчути потребу в очищенні простору. І в цей момент якраз буде повний місяць, то якщо ви хочете, да, ось це є бажання, що ви хочете чогось позбутися, очистити, робіть це дуже добре, поки місяць буде йти на спад, дуже добре очищати цей простір ваш. В цей час, да, поки буде в нас сполучення Ліліту, це чорного місяця і Меркурія, дуже хороший час для роботи над собою, внутрішньої, да, своєї роботи духовної, і уникати суперечки з батьками. Далі в нас 15 грудня Марс буде переходити в ваш шостий сектор. І от якраз десь з середини грудня починається такий серйозний вплив на ваш шостий сектор, бо у вас буде Марс в шостому секторі, Сонце і Венера. Все буде дуже так підсвітлюватись, да, давати фокус такий сильний. А це ж якраз у нас робота, рутина, здоров'я, звички. Тому тут те, що саме Марс буде давати вам вплив, то він буде підсилювати, знаєте, як стимулювати активність в сфері роботи, тобто багато справ, можливо, якраз перед Новим роком, да, треба завершити, можливо, якісь справи до кінця року, якісь проекти до кінця року, якісь звіти, все-все-все, можливо, це навалиться, і вам треба буде, да, дуже багато робити, дуже багато чогось виконувати, завершувати. Але тут, да, все ж таки пам'ятаємо, що робота роботою, але не забуваємо про своє здоров'я, бо може бути ось це вигоряння, перевтома, перенапруження, що ви вже до кінця року, як вижатий лимон будете, вам буде не до святкування, не до свят і так далі. Тому тут дуже важливо тримати баланс. Навіть якщо дуже багато роботи, не забувайте, що вам треба відпочити. І нагадуйте це вашому керівництву, якщо воно на вас тисне. Добре, до речі, добре в цей час зайнятися спортом. Да? І тут і Марс дає ось цей спорт, бо Марс за спорт, і шостий сектор також за корисні звички, за спорт, за правильне харчування. То тут, якщо у вас буде час, да, після роботи зайнятися спортом, то дуже добре. Можливо, якраз це напруження через спорт будете виплескувати.
Далі, 20 грудня буде відбуватися новий місяць у вашому п'ятому секторі. Цей вплив нового місяця може дати вам якісь нові творчі проекти, можливо, якесь нове захоплення, нове хобі, можливо, воно якось буде зі спортом пов'язане, да, по шостому сектору, по Марсу, може, ви підете на якісь групові заняття, можливо, це йога буде, да, тобто якось так це може бути. Також по п'ятому сектору може дати якісь нові знайомства, новий місяць, да, нову енергію для знайомств, можливо, якихось навіть романів. І це п'ятий сектор ще за відпочинок відповідає. Можливо, кудись поїдете на новорічні свята, розслабитись в інше місце для того, щоб і відсвяткувати, і трішечки від всього цього відпочити. Також, до речі, по п'ятому сектору, п'ятий сектор за дітей відповідає, новий місяць може дати вагітність, да, ось цю нову енергію, нову людину, зачаття. 21 грудня Сонце буде переходити в ваш шостий сектор, долучається до Марса, який вже буде в цей період в шостому секторі, і тут Сонце додасть, знаєте, як якийсь такий більш суворіший, більш структурований, можна так сказати, да? Якусь таку дисципліну в вашу сферу роботи. Можливо, треба буде якийсь графік зіставити, да, якийсь графік створити, що ви робите по роботі, щоб встигнути все зробити вчасно, да? Можливо, якось так. Також дуже хороший час, коли Сонце буде в вашому шостому секторі працювати над деталями. Саме вони будуть приносити великий результат. Тобто, можливо, да, щось деталізувати і так, можливо, швидше, да, зможете виконати всю роботу. І 24 грудня ще й Венера додає свій вплив на ваш шостий сектор. І тут вже Венера, до речі, вона нас за гроші відповідає, може дати якийсь бонус, премію, да, нарешті за всі ваші старання по роботі, за все, що ви, можливо, дуже сильно працювали, активно вели, да, ось цю роботу, те, що давав Марс і Сонце, то якраз під кінець місяця Венера може дати за це якийсь грошовий бонус, премію, додатковий якийсь дохід, да, тобто щось такого плану, тобто винагороду за вашу роботу. Також по Венері, до речі, тут можуть бути і службові романи, бо Венера за кохання відповідає, а у вас ще й новий місяць там в п'ятому секторі, нові знайомства, да, нові Нове кохання, можливо, якісь нові романи. Бо то, можливо, це буде якийсь службовий роман з кимось з колег, так може бути. Так, і Венера також додає вам, знаєте, як фокус на те, що потрібно шукати гармонію між роботою і відпочинком, між роботою і здоров'ям. Тобто не забувайте про своє здоров'я, не забувайте про те, що треба відпочивати. Ось такий грудень для вас, леви. Бажаю вам хороших свят, щоб у вас все було добре і зустрінемось в новому році.